Всім привіт! З вами знову я, і в цьому відео я вам розповім тридцять цікавих фактів по Бравл Старс. Також хочу зазначити, що будуть більш старі факти, там бета-версія і так далі. Не будемо довго затягувати, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо. Джина було видалено на кілька днів після його виходу, а саме це було п'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року. А це сталося через те, що він ламав гру, тобто коли він використовував супер, у всіх гравців вилітала гра. У Шеллі мала бути своя власна курка. Це ми можемо дізнатися з її концепт-арту, з найпершого. І про це також казав концепт-художник. Загалом її не було додано через недопрацювання ідеї. Тобто вона могла палити Шеллі, коли вона знаходилась в кущах, і це було б не дуже добре. На сьогоднішній день в клубі може знаходитись тільки тридцять людей, але колись давно це число сягало ста. Всі ми знаємо, що в попередньому оновленні Дерілу додали два супера, але чи знали ви, що Деріл був найпершим дисбалансним бравлером? Тобто після його релізу його супер сягав кінця карти в хейст. Я думаю, що всі знають, що Леон стріляє сурикенами, але чи знали ви, що з самого початку він стріляв патронами? Це видно на найпершому Бравл Толк, який ви так само зараз можете знайти в Ютубі. До осені дві тисячі двадцять другого року в Бравл Старс була інша система спорядження. З скринь можна було вибити ось такі гірси, і їх потрібно було покращувати спеціальними монетами. Але потім цю систему змінили і гравцям видали по сто тисяч монет. Ну, можливо, не всім, але комусь дев'яносто тисяч, комусь сто п'ятдесят і так далі. Загалом в грі є три персонажі, яким змінювали ім'я. З самого початку Ріко звали Рикошет, Рафса звали Полковник Рафс, а Пем якийсь час була названа як Мама Джі, що є відсилкою, що вона мама Джесі. В Ютубі можна знайти плейліст з видаленими відео з аккаунту Бравл Старс. І серед них можна знайти найперший чемпіонат по Бравл Старс. Ви можете пошукати і подивитися його, це трошки так, як для ознайомлення, та й загалом це цікаво дивитися, тому що він начебто був ще в бета-версії або тільки-тільки після виходу в глобал. А після закінчення чемпіонату можна послухати ось такий цікавий саундтрек. Він просто мені подобається, тому і вам я дам його послухати трохи. Дев'ятий, напевно, просто всім відомий факт, те, що у Емс є Поко на телефоні. Та й загалом це зрозуміло, що вона його фанатка, тому що у нас є дуже багато фактів, які нам кажуть про це. Всім відомо, що зараз у Спраута ось така анімація, але раніше вона була зовсім іншою. І я якраз нещодавно дивилася світовий фінал, і я помітила, що якраз вони використовують стару анімацію, коли показують персонажа, якого взяли.
В тренувальній печері та й загалом в деяких режимах є ось такі міні-боти. Але чи знали ви, що в найпершій версії Бравл Старс, яка називалась Проект Лазер, за цього маленького бота можна було грати? Так, до речі, хто не знає, йому робили редизайн, тому що раніше він виглядав ось так, а зараз він виглядає так. Раніше можна було забити в свої ворота, тому ворогів було не завжди троє. На щастя, зараз вже так не можна робити. В серпні дві тисячі дев'ятнадцятого року моделька Piper змінилася з такої на таку, яку ми зараз маємо в грі. Але також під ці зміни потрапила її іконка. І вона виглядала ось так, без зубів. І дуже погано. Через це ходило дуже багато мемів, багато хто про це говорив, але в результаті її змінили на таку, яку ми маємо зараз. Хто знає, хто не знає, але Бель насправді була змальована з реальної людини. І не тільки Бель, а й загалом її сім'я, тому що Сем також був реальною людиною, і у неї була дочка Перл, але, звісно, вона не була роботом. Загалом Бель Стар – це одна з найвідоміших наречених розбійниць Дикого Заходу, і це були тисяча вісімсоті роки. Якщо ви думаєте, що це неправда, то ви можете подивитися на її титул, і там саме Стар з двома «Р». Але, до речі, тут ще гуляє дуже багато теорій з приводу Стар-парку, тому що, хто не знає, Стар-парк у нас називається саме Стар з двома «Р». Але думаю, що теорії нам потрібно розбирати в інших відео. Така ж історія у нас з Бонні. Хто не знає, її гармату, чи як воно називається, звати Клайд. Загалом Бонні та Клайд – це американські бандити тисяча дев'ятсотих років, які мандрували центральними штатами зі своєю бандою під час Великої війни. У скіна Танукі Джесі вже кілька років зламана анімація турельки. Як ви можете побачити, вона збільшується на початку. Чи звертали ви колись увагу на сумні піни в роботів? Як ви можете побачити, у когось сльози блакитні, а у когось темно-фіолетові. Чому ж це так? Скоріш за все, це через те, що деякі роботи харчуються пальним, тому і мають ось такий цікавий колір. А інші роботи, які мають блакитний колір, вони харчуються від електроенергії. Теж таке цікаве питання, тому що Р Т у нас харчується від електрики, а Ларі і Лорі від пального. Хоча вони, по ідеї, вони ж навіть одне тріо. Одного дня в п'ятому сезоні рідкість Спайка була змінена на рідкісну. Тобто шанс його отримати був буквально два відсотки. Це був не візуальний баг, його навіть можна було отримати, придбавши рідкісного бравлера. Якщо хтось не знає, то раніше можна було придбати рандомного бравлера якоїсь рідкості за геми.
Раус був одним з найперших бравлерів. Точніше, його концепт був створений одним з найперших. Ось ви тут його можете побачити. А також ми його бачимо в міні-грі вісім біта, а вона вийшла до його виходу. Загалом, якщо хтось не бачив взагалі розбір е, лора вісім біта і проходження цієї міні-гри, то я раджу вам його подивитися у мене на каналі. Коли Бонні тільки вийшла, її супер так само ламав гру, як і супер Джина при виході. Але її не видаляли з гри, а просто закрили, як і нещодавно закрили Еша. В дві тисячі дев'ятнадцятому в один день стався баг з Мортісом, коли він продавався за дев'ятнадцять гемів в магазині. Деякі, звісно, кажуть, що це не баг, але я не знаю, як це може бути не баг, якщо Мортіс за дев'ятнадцять гемів, а він має коштувати триста з чимось. В бета-версії можна було подвоювати нагороди за перегляд реклами. В Brawl Stars зараз існує ось такий цікавий клуб. Його унікальність полягає в тому, що кожна людина, що знаходиться в клубі, має абсолютно всіх бравлерів. Звісно, можливо, це якийсь клуб розробників, але якщо я не помиляюсь, то розробники не можуть використовувати свої привілегії в грі. Та й до того ж ми маємо клуб контент-менеджерів, і у них все нормально, тобто у них немає такого. Коли блогер Лекс досяг одного мільйона в Ютубі, Brawl Stars навіть запустили челендж з приводу цього. Вони зробили челендж з дев'ятьма етапами, і в кінці можна було отримати ось такий пін на Кроу з сердечком. Саме Кроу через те, що Лекс мейнер Кроу. Всі ж ми знаємо, як виглядає сумний пін в Brawl Stars, але з самого початку він виглядав ось так. Після виходу Сьорж був одним з найдисбалансніших бравлерів. А це саме через те, що його атака була буквально як атака Спайка, тобто йому не потрібно було вдарятись об щось, щоб його атака розліталась. Сема з самого початку звали Бронсон. Якщо пошукати клуб за таким ай ді, то в ньому можна знайти найпершого гравця Brawl Stars. Про це нам говорить ось таке характерне ай ді, яке складається з трьох символів. Хто не знає, попередній актор озвучки Кольта помер, і через це в червні двадцять другого року Supercell встановили ось такий золотий пам'ятник Кольта в його честь. У Спайка є свій геловінський скін, але він не був опублікований. Якщо ми розглянемо книжку Тріксі Колет, то ми можемо побачити ось таку фіолетову закладку з Спайком. Ось вам краща якість, і також був навіть спеціальний арт з ним. Але ми його поки що не дочекались, і чи він буде, нікому не відомо. А всім дякую, хто додивився моє відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал та на мій тікток, тому що в ньому я набагато активніша. Всім до зустрічі в нових відео!